А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись кохані, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись кохані. Привіт, друзі! Мене звати Василь, ви на каналі Fazenda Music, і тут ми навчимо вас грати на гітарі. Сьогодні ми з вами розберемо пісню Іво Бобула «Липи цвітуть». Вона дуже проста, зіграємо її сьогодні в ля мінорі. Та оскільки вона дуже запальна і дуже мені подобається, тож для вас цей розбір. Я прийду до тебе в садок, у трави зелені-зелені, назбираєм з тобою зірок, що в небі, що в небі, що в небі. І падали коси із пліч, задумалась ніжність чеканні, поцілунки у зоряну ніч, коханій, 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 а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись кохані, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні. Вараптараптай, вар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 аптай, варарарарара. А зараз помаленьку розберемо, як грати бій на гітарі для цієї пісні.
Знаєте що? Сьогодні мені дуже подобається, як звучить моя гітара. І знаєте чому? Так, саме тому, що я встановив сьогодні нові струни. Кожен музикант знає, що гітара потребує особливого догляду і час від часу необхідно змінювати струни на вашій гітарі. А якщо не знали, то вже тепер в курсі, оскільки це є один з секретів гарного звучання вашого інструменту. І ще одна чудова новина, оскільки відтепер ви зможете купити струни та різні аксесуари для гітари в одному з магазинів наших партнерів, це магазин «Гітарна скриня». В посиланні за описом ви можете приєднатися до них в інстаграмі. А якщо ти підписаний на мій YouTube канал і на мій інстаграм, то зможеш також отримати додаткову знижечку на гітарні струни. Тож, переходимо в посилання за описом, приєднуємося та слідкуємо. Що ж, друзі, а на сьогодні все. До нових зустрічей! Вчимося грати на гітарі разом!